Ну добре, Євросоюз, як і члени НАТО європейського гатунку, вже більшість з них, ми вже так порахували, вже більшість з них так чи інакше усвідомили російську загрозу не як кіношку, а як реальний фактор реальної їхньої політики, в тому числі бюджетування і іншого планування. Отже, тоді в цьому випадку постає інший момент. Я повертаюся знову ж таки до реалій внутрішньої політики в Угорщині, бо ми ж розуміємо, що з точки зору Росії Путін – це не якийсь поганий ай-яй-яй дядько, тиран, а всі русські хороші такі, і вони всі проти. Ні, просто Путін, можливо, навіть чи не найкраще втілення всього того імперського нацизму, яким хвора оця територія. І вони всі б хотіли покруче, пожорстче, як Дмитра Шевчука, да, в нього в пісні є. Вони б хотіли якогось ближче до Сталіна, Путіна іще в квадраті. А коли дивишся, як впевнено голосують за Фідес і за Орбана угорці з тих 10 мільйонів, розумієш, що більшість і є носіями ось цього абсолютно не європейського, а неоімперського і деколи нацистського дискурсу, де навіть Йобік програє тому ж самому Орбану на поворотах.
Ну, скажімо, я б не сказав, що це не європейське, це староєвропейське. Європа вже, звісно, від цих імперіалістичних замашок відійшла, нова Європа, вона на інших, більш ліберальних цінностях будується. Але ну, в Угорщині це ж також, знаєте, пов'язано із цим ресентиментом через те, що вони відчувають образу, у них досі реваншистські настрої ще по наслідкам Першої світової війни. Вже пройшло понад 100 років, але у них досі популярна оця ось історія з ревізіоністськими настроями, з тим, що досі вони мріють про цю велику Угорщину, там ходять з тими шаликами, висять карти в кабінетах чиновників з Великою Угорщиною і так далі.
Ну так це ж імперіалізм, причому знизу.
Так, імперіалізм, і він побутує на всіх рівнях в Угорщині, і там і шовінізм присутній, і там в тому числі по відношенню до українців, до словаків, ну майже до всіх своїх сусідів вони ставляться дуже зверхньо, тому що от вони ж, от Австро-Угорська імперія, потім Велика Угорщина, вони така велика нація, а решта їх очолюють такі взагалі незрозуміло хто, і вони ще й у них території позабирали, які треба обов'язково повернути.
Одним словом, Максиме, що ми зробимо для наших глядачів? Вони підпишуться до нас на канал, а ми їх попросимо, щоб вони перечитали Швейка. Пригоди Швейка, там є всі відповіді, зокрема і на оці питання, які виникають сьогодні. Я маю на увазі з тим історичним бекграундом. І <clears throat> на фінал, просто, Максиме, що можемо ми робити з цими колективними Орбанами, Сіяртами, і сусідами. Я бачив, як, наприклад, пан Балога, та, коли було чергове територіальне зазіхання на Закарпаття, обклав матом тих імперіалістів. Ну, як то кажуть, для емоцій хорошо, але для міжнародних стосунків це ніяк не вирішує. Хтось там гарячі голови казали, боже, що вони вимахуються? Як кажуть, на озері Балатон ноги ввечері вже може мити 128-ма окрема гірсько-штурмова, яка базується на Закарпатті. Це щодо амбіції і сили. І от в цьому випадку і одне, і друге <clears throat> для емоційного такого врівноваження, щоб не матюкатися в сторону Орбана, воно добре. Але хочеться якихось практичних кроків, і ми їх не бачимо. Що ми можемо зробити? Ну, Кулебу заслати ще 5 разів десь там в Ужгород зустрітися, але це знову ж таки нічого не дає. Що ви порекомендуєте?
Ну, по-перше, не повторювати помилок, які у нас були з Кримом і Донбасом, тому що там ті тенденції течії були очевидними. Давайте займемо зараз, перш за все, вирішенням тих проблем, які є. Тобто, ну, очевидно, що Угорщина, ну, там мала успіхи зі своєї культурної експансії, паспортизації, за цим всім, в першу чергу на Закарпатті. Потрібно вирішувати питання, бо, знаєте, ми говоримо про те, що добре, коли українці переходять з російської на українську. Давайте ще постараємося, щоб вони з угорської на українську перейшли, тому що є у нас і такі проблеми. Це те, що ми можемо робити на такому і в тому числі регіональному рівні. Це ті речі, які не потребують якогось там великого геополітичного розуму, сказати так. Але нам потрібно, в принципі, в своїй державній стратегії десь закладати публічно чи не публічно, можна навіть те, що Угорщина є одним з потенційних наших опонентів, не побоюсь цього слова, навіть ворогів, навіть враховуючи те, що вони зараз є в НАТО, це не має глобального значення. Просто щоб ми розуміли, яким чином ми вибудовуємо з ними взаємовідносини, бо не може бути взаємовідносин дружніх, коли ти така мирна овечка і намагаєшся подружитися з голодним вовком. Це ніколи не працює. Потрібно, щоб у овечки десь під хутором була заточка. Десь приблизно таким чином потрібно працювати.
<laughs> Так, правою рукою, ну, як то кажуть, потиснути руку, але в лівій в кишені все-таки мати щось, так? Добре, тобто, в принципі, це такий довга, ви запропонували довгу стратегію. Десь так виглядають, ну, територіальні претензії, чи культурні претензії, чи інші, вони ж є в них і до поляків, і до хорватів, і всі вони в НАТО, і до румун, і до нашого Закарпаття.